Вітаю, колеги виноградарі! Сьогодні 27 квітня 2024 року. В цьому відеоролику я хочу продемонструвати, чим займається виноградар взимку, чим ми займаємось навесні, чим займаємось зараз, в якому стані знаходиться наш виноградник, які роботи ми проводили весь цей час, бо багато думають людей, що виноградар взимку відпочиває. Давайте продемонструю, чим я займався. Відразу хочу сказати, що <clears throat> по дуже багатьом темам я планую зняти обширні ролики. Зараз буде все стисло. Тобто, прошу вас, пишіть коментарі в відео на ту тему, яка вас більше всього цікавить, що вам не зрозуміло, для того, щоб я розумів, на що слід звернути більшу увагу в роликах, які будемо робити по кожній темі окремо. Всім приємного перегляду. Підготовка до нового виноградного сезону в мене розпочалася ще з минулого року. В середині грудня я почав удобрювати свій виноградник. Чим саме я удобрював? Удобрювати можна чим завгодно, але я вибрав, знайшов, скажімо так, мені повезло, саме найкращий варіант, що я вважаю, це підстилка з конської ферми. Тут солома перемішана з навозом, вона ще не повністю перегнивша. Це така розкіш, яку не вдається перебирати, там вибирати перегнивше. Ми забирали все, що було. Забрали за зиму близько 150 кубів з конської ферми, тобто вибрали все. Останню вибирали прямо з-під коней, скажімо так, уже забирали, щоб вкрити хоч невеликим шаром виноградник. Виноградник великий, об'єм пішов великий на виноградник, але на самому винограднику ми стелили десь 7 см до 10, 5, де, як, розсипали, просто розрівнювали. Запахувати я нічого не планую, тому що це така довгограюча пластинка. Я вже 4 роки назад привозив навоз, здається, то був коров'ячий навоз. Ми розсипали його і буквально за 2 роки його зверху наче як не стало. Він з опадами весь проходить сам в ґрунт. Зараз ми підвезли ще, досипали невеликим шаром. Ну і так я планую і далі навозити хоча б раз в 3-4 роки. Це буде дуже гарно впливати на розвиток винограднику, ну і буде добрим добавком до врожаю нашого. Одночасно в перервах між вдобрюванням винограднику я займався підрізкою та сухою підв'язкою, прибиранням, тобто підрізав виноград, вкладав його, відразу підв'язував. Ми знаходимося не в вкривній зоні, хто не знає, ми виноградник не вкриваємо, тобто виноградник відразу підв'язувався, перебиралося все, убиралися ці ленточки всі від тапінера, все чистилось, убиралося і відразу я засипав повністю добривами. Таким чином Виноградник був у нас вдобрений, підрізаний, підв'язаний та готовий начебто до вегетації. Але став вопрос по модернізації шпалери. Виноградник в мене поділений умовно на дві ділянки. На дві різні ділянки між виноградником всередині селекційна ділянка. Одна з цих ділянок, на якій ми стоїмо, вона була вкрита градозахисною сіткою ще 4 роки тому. І як мені було видно, наприклад, розвиток винограднику під градозахисною сіткою та розвиток винограду без градозахисної сітки. Кожен рік, як ніколи, мені так везло. По сусідам везде близько там, 500 метрів, кілометри, граду ніде нема. А в мене, наприклад, в тому році було 3 града. Вибивало часто, приходилось підчищати, і я бачив різницю між вкритою частиною та не вкритою частиною. Тобто питання стояло кардинально вкрити іншу половину виноградника градозахисною сіткою. Ось продемонструю, друга половина виноградника теж повністю вкрита вже градозахисною сіткою. Ось виліз на кришу своєї будівлі, щоб показати вам, як виноградник знаходиться під сіточкою. Ось почнемо з цього краю. Я продемонструю, не знаю, наскільки об'єм передає камера. Роботи тут проведено дуже багато. Дві людини, я брав собі помічника, дві людини тут в день у день працювало півтора місяця, трохи більше, ніж півтора місяця, починаючи від бетонування крайніх опор, зварювання, це все я варив, помічник мені нарізав, тільки подавав, все це зварювалося, фарбувалося та встановлювалася сітка. Але все воно непросте, вже приходилось все мудрувати, ось над арками оцими всіми. Це все сітка монтується максимум півтора дня, я скажу, максимум півтора дня. Один день можна навіть успіти, вона дуже легко ставиться. Ось тільки позавчора закінчили, та вже я можу приступати до тих операцій на винограднику, які дуже необхідно зараз проводити. Ось так себе прекрасно почуває виноград на арках, вкритий градозахисною сіткою. Ось так, наче бачимо під потолочком він вкритий. Ось такий вигляд має ділянка з цієї сторони.
Ось так виглядає ділянка з іншого боку. Повністю вкрита вся ділянка. Залишилась ще невеличка частина винограднику на арках, але тут дуже складна конструкція, тому ця частина виноградника в мене буде вже не вкрита градозахисною сіткою. Все, 90% винограднику вкрито, 10% залишиться вже як буде. Будемо сподіватися, що ця сітка налякає град і граду в нас більше не буде. Підготовлювати виноградну шкілку я почав ще на початку березня. Чому так зарано? Тому що я розумів, що ми будемо займатися зварюванням конструкції під градозахисну сітку. Шкілка вже підготовлена, вже навіть трохи поросла бур'яном, але це нічого страшного. От з понеділка, післязавтра, ми почнемо монтувати тут повністю шпалеру. Вся прививка черенків вже проведена. Вони зараз стоять на стратифікації та після Пасхи планую вже висадку шкілки. Якраз буде дуже тепла погода, і вони відразу активно підуть до зросту. Завершиться стратифікація, компоненти добре зростуться якраз до цього моменту, і будемо на виході мати якісний прищеплений саджанець винограду. Що по обробкам та підживленню виноградника? По підживленню ви зрозуміли, виноградник вже добре підживлений. У нас було дуже багато гарних таких дощиків. Частина вже поживних речовин пішла до кореневої системи разом з вологою. По підживленню зараз я вже нічим не буду підживлювати, йому хватить. Далі, по хворобам, чим я обробляв, чим планую обробляти. Дивіться, в цьому році перший рік, як ніколи, <laughs> за дуже великої кількості роботи по сварочним роботам, я нічим не обробляв до розпускання бруньок. Тобто взагалі нічим не оброблялося. Потім по розпусканню бруньок я обробляв препаратом Ринкоцеп, діюча речовина манкоцеп. Ця обробка була в мене направлена більше всього проти чорної п'ятнистості фомопсиса. Це старий препарат, у мене старі запаси його були, в нього вже мав закінчитись термін придатності, і я його просто виробляв, щоб він не зіпсувався. Це залишився в мене від технічного виноградника. Ми там обробляли цим препаратом, і я вирішив першу обробку провести цим Ринкоцеп 25 грам на 10 літрів води. Друга обробка була, це вже на 5-6 листочків. Я також виробляв старі залишки. Я обробляв редомілом. Ридоміл плюс інсектицид Нурел я поставив. Нурела я поставив 7-8 мл на 10 літрів води. Ридоміл Голда я поставив 50 грам на 10 літрів води. Цим я також провів профілактику проти мільдію, проти фомопсиса ось, та шкідників. Виноградник чистенький, зелений. Але зараз необхідна обробка ще від антракнозу. Саме найкращий препарат, який в моїх умовах себе зарекомендував, це в нас йде Пергадо. Пергадо, він ні з чим не мішається, я його ні з чим не мішаю, виробник не рекомендує ні з чим мішати. Там іде 50 грам на 10 літрів води. Я от ще трошечки закінчилось мені пронормувати пагони, і я буду обробляти виноградник препаратом Пергадо. І цього буде достатньо до того, щоб дочекатися цвітіння. Перед цвітінням я потім знімлю ролик і покажу, чим, що і як бризгати. Ось так, друзі, намагався відзняти для вас дуже коротко та інформативно ролик стан виноградника на сьогоднішній день, бо багато людей думає, що виноградар взимку відпочиває. Відпочивати якось не вийшло просто в цьому році, як і останніх вже 14 років, як я займаюся виноградом. Кожен рік постійно, постійно виноград не відпускає, постійно щось робота є. Так, друзі, сподіваюсь, цей ролик був для вас цікавий, інформативний. Пишіть в коментарях, що вам не зрозуміло, що вас цікавить. Буду далі знімати та розповідати, відповідати на ваші питання. Бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я та всього самого найкращого.